У Прилуцькій гімназії номер 10 планують модернізувати харчоблок. Наразі триває процес виготовлення проєктно-кошторисної документації. 14 серпня спільно з фахівцями директорка гімназії Юлія Зімбалевська розглядала можливі варіанти удосконалення їдальні. Розповідає, обрали найкращий.
Проєктант нам представив сьогодні три варіанти проєктно-кошторисної документації. Ми кожен варіант обговорили, знайшли плюси, мінуси, обрали для нас оптимальний і скоригували його під нашу їдальню, під наші потреби, під базову кухню, як того вимагає сьогодні чинне законодавство. І проєктант працюватиме над тим, щоб удосконалити ще цю таку важливу роботу.
Нову їдальню мають облаштувати, враховуючи принципи безбар'єрності, тобто це забезпечення безперешкодного доступу до харчоблоку осіб з інвалідністю. Можливі методи досягнення цієї мети також обговорювали спільно з фахівцями.
Ми знайшли вихід із цієї ситуації. В нас буде пандус за всіма вимогами 1 до 12. І найближчим часом нам цю проєктно-кошторисну документацію проєктант уже надасть.
Виготовлення проєктно-кошторисної документації коштує 200 тисяч гривень. Навчальний заклад вже 4 роки перебуває на самостійному фінансуванні. Адміністрація школи розробила учбовий план, що дозволив зекономити кошти під час опалювального періоду. Пізніше фінанси направили на виготовлення ПКТ. Така можливість виникла завдяки підтримці Прилуцької міської ради, кажуть у гімназії номер 10.
Звичайно, це за фінансової підтримки місцевої влади, міського голови Ольги Михайлівни і депутатського корпусу. Саме в цьому році нам виділили такі важливі кошти, це 200 тисяч. Ми щиро дякуємо міському голові і депутатському корпусу за те, що вони наші потреби чують і підтримують.
Проєктно-кошторисну документацію мають виготовити до жовтня. Після відповідних перевірок документи будуть готові до використання. Втілити проєкт у життя планують протягом наступних 2 років. Гімназія номер 10 наразі шукає шляхи фінансування.
Ми розглядаємо два шляхи вирішення нашого питання. На сьогоднішній день ми будемо подаватися в систему DREAM для того, щоб знайти потенційного партнера, донора, так, який профінансує наш проект. Він сягатиме на сьогоднішній день, так проектант говорить, це близько 6-7 мільйонів гривень. Можливо, ця сума збільшиться, можливо, зменшиться, час покаже.
Другий шлях фінансування – із державного бюджету. За рахунок субвенції на оновлення і ремонт їдалень у закладах загальної середньої освіти. До слова, цьогоріч на відповідні потреби в державному бюджеті передбачили 1,5 мільярда гривень.